Щоб дуже багато було переглядів і підписок. Продумано. Приходиш, береш м'ячик і граєш в баскетбол. Для електромобіля чи тут перевести ці вікна собі додому. Це, щоб ви розуміли, я себе так зараз в Ютубі почуваю. Все коле, некомфортно, не знаю, що робити, не знаю, куди йти. І тут подивіться ви просто, яка красива вона. А сьогодні все будемо смакувати. На всьому заробляють.
Це твоя перша кнопка YouTube?
Ладно. Хоч пописай.
Давай.
Дивись.
Тут на мені краска закончилась, я біг куплять.
Закінчився.
Підписуйся на канал Влад Козир. Народ, саме бюджетний варіант знімати інтерв'ю. Не потрібна петличка, прості камери, GoPro, це 11 Pro. Звук буде якісно, задаєте один одному питання, відповідаєте на них, <laughs> монтуєте по черзі, дві камери і буде гарно виглядати. Ми вирішили найпростіше зробити такий огляд, де ми зараз проживаємо. Я вже проживаю тут більше 1,5 роки. Аптеки 2-3, 2-3 магазини і 15 приблизно півнушок. Два барбершопи. Чи це саме парковка для електромобіля, чи тут можна будь-яким автомобілем паркуватися? Тому що тут є електрозарядний пристрій. Можна заряджати автомобіль безкоштовно. <laughs> Жартую, подивіться, тут є різні реквізити. Проплачуєш і заряджаєш автомобіль. Тобто не потрібно заїжджати в квартиру на 10-й поверх і там заряджати автомобіль. Ні. <laughs> Можна зарядити на парковці. Класна штука взагалі. Подожди, м'яча давай візьмемо. А, це смітник, а не м'яч. Що свій дизайн? Перше бачу.
5 років живу тут.
<laughs> Два тут покриття штучних. Ні разу я не грав. Так, самостійно там приходив, м'ячиком стукав і все. Взагалі футбол полюбляю, але більше грав в баскетбол на одне кільце. Це основне поле. Тут найчастіше грають, тренуються. Є ще одне, потім покажемо далі. Класне місце.
Це вже інший стадіон. Тут теж є баскетбольні кільця, ворота, штучне покриття. Ну, воно зараз не дуже гарному стані, але пограти в футбол можна. Є біотуалет. Все засаджено хвойними породами деревини, ялинка декоративна з такою великою галькою. Бачите, бруківка до туалету навіть.
<clears throat> Дзвоним до Влада. Пішов десь качати м'яча і пропав. Ну, алло. Ти де? Все, зараз буду йти. Ну, я вже йду. <laughs> Давай. Він біля фонтану. Влад сказав, він біля фонтана, а я його щось не бачу. Але біля якого фонтана він не уточнив. Щас будемо набирати.
6 майданчиків обійшов і в жодному немає насоса, щоб накачати м'яч. Я купив м'яча.
Ти так швидко робиш?
Ну, ще одна інсталяція. Все з металу, кована, ручна робота. Ліхтарик є, працює.
І ще один цікавий факт, що без різниці весна, зима, осінь, тут завжди дуже красива колористика. Барви осінню дуже гарні. Взимку теж тут все розраховано, тому що дуже багато хвойних порід і теж дуже багато зелені. До речі, мені ще подобається дуже в цьому місці Урбан Парк. Він дуже розвиває моторику рухів дітей. Тобто діти тут вже в 2 роки. Ну, я теж по березам в дитинстві пригав, у мене не менш моторика рухів була розвинена. Але тут все дійсно продумано. Всі м'язи, на всі частини тіла, дуже корисно. Для кожного будинка має бути така дитяча, такий урбан парк точніше. Тут не вистачає паркувальних місць, постійно проблеми, смітники перегороджують, не можуть потім сміття забирати. В цих нових будинках роблять підземний паркінг. І там є басейн між цими будинками. Великий басейн. Цього літа він ще не відкриється. Зверніть увагу, який екстер'єр, як відрізняється від цих будинків. Хочу розповісти вам, до речі, історію. Ось це вікна. І тут це в іншому місці було, там були смітники. І коли я переїхав, я думав, що ці вікна викинули. Вже шукав машину, щоб везти ці вікна собі додому. Не знаю, буду будувати будинок і монтував би собі таку терасу з панорамними вікнами. Але, як виявляється, це просто залишки від попередніх будинків. І ось будується будинок, і вони будуть сюди монтуватися. А ми хотіли їх забрати. До речі, тут постійно відбувається будівництво, тому що дуже популярний квартал, будуються один за одним будинок. А ці будинки вже будуть з іншим екстер'єром. Я все вирішив показати, весь огляд всього повністю у кварталу. Теж моє одне із улюблених місць.
Яблучки ростуть. До речі, смачні вони вже чи ще ні? Надіюсь, що їх не обробили нічим. Вже можна їсти яблука солодкі. Погляньте, скільки яблук. У більшості ці яблука для декору ростуть. Навряд чи що люди їх обривають і їдять. Краще в магазині купити з пестицидами. Але теж тут ви калина. Я дуже полюбляю з калини чай. Перше викидаємо сміття. До речі, сортують папір. Я вам так скажу, що дуже великі гроші мають на цьому. По декілька тисяч гривень за папір. І кожного місяця приїжджає п'ятитонник і забирає ось цю купу паперу. Вони заробляють на цьому гроші. На всьому заробляють. Зараз на мангальній зоні. А, до речі, тут такі пічки поставили. Можна суп, уху зварити. Вже сміття накидали. Безсовісні. Одразу є у нас для сортування сміття. Тандир. Одного разу я тут жарив шашлик. Він не зовсім для шашлика призначений, але вирішив спробувати. А ось так виглядає зараз мангал. Повністю прогоріло.
Нам дорогу дає, я ж кажу.
Народ, щоб ви розуміли, безкоштовний м'яч, приходиш, береш м'ячика і граєш в баскетбол. Ну тут трохи мусор ще кидає. А, памперс даже є. А м'яч помить.
Тобі принести? Чорні є.
Дай, да?
Я спеціально чорні.
Зніми хоч, щоб раз попав. Поставлю.
Ну.
Ти любив вообще баскетбол? Футбол любив?
Таке я всі види спорту любив.
Тут ти м'яча не докачав.
Ти біцепс не докачав.
Я просто не розгулявся.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mom.
Рахунок 15-15 зараз. Проігрує Діма.
Яке 15, 15, 18.
18-15 проігрує Діма.
Да. Ти проігруєш.
Я проігрую? <laughs> Докажи.
Ну якщо тебе звати Діма, давай.
Давай. А тепер дивіться, мужики. З камерою просто. А, я не зняв навіть, як попадаю. Хто проігрує?
Чи я?
На, о. Продюсер іде. Чуєш?
Хай сніметься нас.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. You can't fuck with me, so don't even try. Just when the bullets fly, I'm the last one to die.
Ну, ти від торкається.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip.
Данк.
Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Just when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama.
А тут трьохочкове.
Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so
Це була ідеальна траєкторія. Як треба заходити в клітку?
Дивіться, він, знаєте, він вже мені ось програв, що його навіть тут памперса все лежить.
То ти поміняв, забув. Міша не мені.
І тіктоки. У нас нарізка тіктока взагалі. На території два виїзди, два заїзди. Є охорона комплексу. Вони контролюють заїзд і виїзд, контролюють ситуацію в самому ЖК.
І освіти, дитячий садочок, Совенятко Софіївської Борщагівської сільської ради. Тобто дійсна історія. Те, що держава викупила в приватного підприємця будівлю для дитячого садочку, щоб всі мали змогу діти ходити до садочку. Я не знаю, дорослим тут можна гратися, не можна, але я думаю познімати. Але якщо я не можу тут пройти повноцінно, значить тут не можна взагалі дорослим ходити. Дитяча зона. Йдемо на корабель, швартуємося і будемо відпливати. Ну, я тут перший, до речі. Що, будемо спускатися? Ого, тут навіть і не спустися. О, клас! <laughs> Неочікувано було. Дуже спекотно. Такі різні ось є альтаночки, де мама може і тато відпочити, і дитина може відпочити. З таким видом. Сцена до початку війни розповідали, що тут дуже активно проводили час, були концерти, запрошували зірок, виступали. Тут, типу, був такий танцювальний пол. До речі, ще одне місце для зустрічі. Зустрічаємося біля кота. Тут загубитися нереально. Потру зуб на удачу, щоб дуже багато було переглядів і підписок. Зараз повністю стру, щоб чорний був. Бідний котик. Ще одне хочу одне місце вам показати. Ну, там тяжко взагалі знайти цю ягіду, тому що Вранці дітки прокидаються і з мамою крокують на сніданок за поживними ягодами. Знову яблуня. Зверніть увагу, скільки яблук. Можна обтрусити і здати. Коли в селі таким займалися, до речі. Та й зараз поїхав би, натрусив би і здав би. Заробив би пару копійок. Горобина. Мені теж подобається в ландшафтному дизайні, як виглядає. Можна спутати з калиною. Але хто розбирається, то ніколи не спутає. Гарні грона. Зараз посмакую одну калину. Зелена. Це перші будинки, які розпочиналося будівництво кварталу. Вони мають тут 4 поверхи, вони без ліфту. Але тут мені ще подобається, що можна жити під підвальному приміщенні. А зараз це дуже актуально. Дуже багато людей живе під підвальному приміщенні. А все вже малина починається. Зелена. А це що взагалі таке? Чорна ягода. Не знаю, сьогодні все будемо смакувати. Фу, ще вовком стану. Все, малинник. Але тут малини зараз спілої немає. Тому що малиші її обривають. Давайте пройдемося. Дивіться, все вимощено. Все просапано. Все доглянуто. Я побачу спілу. З грядки найсмачніша. Це, щоб ви розуміли, я себе так зараз в Ютубі почуваю. Все коле, некомфортно, не знаю, що робити, не знаю, куди йти. І тут подивіться ви просто, яка красива вона. Іди сюди, малишка. Іди сюди, іди сюди. Малиші сюди йти не можу, тому що коле. А я ноги поцарапав і трофей здобув. Яка вона смачна.